Це постійне відчуття, що щось може трапитися тих, кого чекає, воно постійно переслідує.
Стосовно цього бою, де він загинув, то там просто, знаєте, як то кажуть, все проти нього було.
І я помітила, що вона пише йому туди листи, малюнки про те, що вона помститься, і про те, що Україна обов'язково переможе, що його жертва була не дарма. Діма із Скороходова, взагалі він народився в Горішніх Плавнях. Потім вони з мамою і братами приїхали до Скороходова, там проживали. Дуже в них була дружня сім'я, і мамою також захоплююся, тому що мама виховала одна трьох дітей сама. І причому, так, трьох хлопців, і причому люди, вони, ну, отакі хлопці, <laughs> герої, що ну, Діма, Женя, брат ще Анатолій є, ну, такими порядними людьми. Познайомилися ще в 2012 році, довгий період просто спілкувалися як друзі. Більш тісно почали спілкуватися, коли я дізналася, що загинув його брат Євгеній в 2014 році, 21 липня в Пісках в бою. Тоді почала йому допомагати. Потім він розповів, що також вирішив доєднатися до лав Азову і поїхав в Маріуполь. І так йому допомагала, і так ми спілкувалися. Принциповий, справедливий, дуже подобалося ньому в очах, така була життєрадісність, завжди так емоційно щось розповідав, добрий, споріднена душа, одним словом. На той час він любив складати вірші і навіть пісні співав. Брату присвятив своєму. На загибель брата він дуже важко переживав. Одружилися у 2017 році. Він дуже турботливий чоловік і завжди вірний чоловік, на нього завжди можна покластися, завжди довіряти, ніколи не було якихось там питань, де, чого, ну, завжди ми разом допомагав по господарству, дуже дитину любить, в них були дуже-дуже близькі відносини. Дочка Євгенія в нас, їй 6 років, пішла до першого класу в цьому році. Дуже сумує за татом. Він займався, коли ще в 2014 році пішов на війну, був машиністом будівельного крану, в Полтава Трансбуд працював. Потім повернувся і теж повернувся до своєї професії, тому що він любить свою професію, любить будувати, створювати щось нове, ремонтувати. І також він паралельно з цим організував у 2017 році громадську організацію «Ворозкол», яка об'єднувала і ветеранів, і І просто людей долучалися. Мета основна була цієї організації, щоб навчити цивільних людей основам військової справи, надання медичної допомоги, долучатися до покращення військово-патріотичного виховання в закладах. Тому що йому була дуже близька ця тема, і він ще тоді говорив, що війна так просто не закінчиться, і ще буде час, коли вона набере обертів. І коли, я пам'ятаю, ми часто приходили на могилу до брата, він йому говорив, що ми ще повоюємо, і ще настане той час, коли ще більше обертів набере ця війна.
Для всіх ждунів, любителів руського міра, перемир'я, там, перемовин. Я устал. Вот, мені надоїло. Тощо. Це ціна вашої байдужості. Ціна вашого пофігізму. От, і дуже великої зарозумілості. От, коли ваші голови не дійде простої істини. Тільки сила тримає ворога на відстані.
У мене були друзі, які знали Діму, які займалися у нього, і у нас було заняття в військкоматі. І мене просто привели, я приходив тоді сам, потім там брата підтягнув ще. От, і він одразу такий, ну, скажімо так, я його побачив постійно в такому якомусь русі. Тобто він прийшов, з тим поговорив, так, нас туди пропустили, потім ми прийшли, потім він каже, так, треба в оружейку забрати зброю. Ми пішли забирати зброю, забрали всю зброю, він нас розставив, каже, так, почнемо з того. Тобто він завжди такий от був непосидючий. Тобто він завжди, оце, як знаєте, батарейки Duracell, от Діма – це дві батарейки, які постійно були заряджені. За рахунок того, що ми постійно були в такому контакті, він потім мені запропонував вже бути інструктором. Він якось от, ну, по-простому, але дуже, скажімо так, от, ну, харизматично міг все пояснити. Тобто я от пам'ятаю, у нього така улюблена фраза, це він коли починав щось пояснювати, він каже: друже, тобі треба, і от пояснює. Тому от мене цей якийсь простий такий його підхід, і я ще потім, мене здивувало, він це ж постійно друже, друже. Я такий питаю друга, кажу, слухай, а типу він же ж не пам'ятає мого імені, що він постійно до друга звертається. А друг мені каже, ні, він пам'ятає, просто він тебе от так от називає, тому що він вже розуміє, хто ти, типу, що ти з нами.
Ціль. Вихід.
Я такий, а, ну тоді добре. Я ж потім такий кажу, та, отак, от він каже, Свят, типу, не парся, все буде добре. От, і в нас там були такі моменти, коли ми були на блокпості, там це ж перші ці дні війни, от, я ж такий кажу, типу, давай там якось, ну, типу, що я можу зробити, бо я не знаю, я там себе якось почав відчувати не в своїй тарілці. Він такий мені каже, типу, давай так, ти в мене тут не з'їдеш нікуди, ми разом, ми працюємо, типу, ти бачиш, скільки тут наших, тому давай там, не розкисай. Тобто, от чисто як людина він міг просто і добре тебе якось і змотивувати, і Скажімо так, просто зорієнтувати на себе, зорієнтувати на те, що ми займаєтесь. Перший наш інструкторський виїзд, я дуже хвилювався за це, от, а він так завжди постійно казав, що нам треба робити. І він це так постійно підходив до мене, там пояснював те, я там щось намагаюся розповісти, він підходить такий каже: ні, дивись, ти тут неправильно робиш. Я такий: та Демон, це ж, ну, це ж я тут веду, це моя точка, давай там до інших. І він оце завжди до якихось таких моментів доходить, і він завжди намагається бути всюди. Ось, і з-за цього його якась програма, яку він сам вів, вона страждала. От, і ми йому постійно казали, типу, Діма, займайся своєю справою, ми свою справу знаємо, ти нас навчив, все добре, типу, ми все можемо. А він оце от любив отак прийти, прервати.
Перший раз ми з ним познайомилися також на одному з вишколів Ворозколу. Це був, здається, 19-й рік. Мене повів туди мій брат, який зараз є головою Ворозколу. Ми з Дмитром познайомились, почали займатися, мені це дуже сподобалось. Потім почав якось на більш постійній основі туди ходити, приймати участь, мені це сподобалось.
Зміна! Раз! Два! Три! Постріл!
Думаю, класно, буду займатися. Дмитро тоді, так як ми не дуже багато поспілкувалися саме в перший раз, якось, не знаю навіть як сказати, просто тоді ніяк не зрозумів цю людину. Не дізнався більш правильніше. На наступний раз просто побалакали, познайомилися більш краще і дуже світла і добра людина, яка дійсно робила безкорисно свою справу і хотіла, щоб люди цим цікавилися і в цілому хотів допомагати людям і Полтаві. Дмитро, я ж кажу, дуже позитивна був людина, тому і з ним кожен момент він якось запам'ятовувався, тому що якийсь там приклад з вишколу, це ми йдемо, відпрацьовуємо, він йде, все це знімає, потім такий, все, фігня, давайте на назад, все повторюємо, бо ви нічого не поняли, все, давайте повторюємо. Він не ставив себе вище, чим нас. Тобто ми всі були на одному рівні. Ми займалися, ми навчалися. Тобто ніяких там, так скажемо, протиріч у нас ніколи не було ні з ким. Коли почалось повномасштабне вторгнення, 24 число, я це гарно дуже пам'ятаю, цей ранок у нас в організації, ми всі знали, що це буде, і готувалися до цього, так скажемо. І у нас був план дій, що якщо ось ми прокидаємося і все почалось, то всі збираються в одній точці і йдуть там або в військкомат, або, як вийшло в ітогі, пішли в територіальну оборону. Тобто усі одразу там на 12 ранку вже всі були, напевно, оформлені. Дмитро, як знаєте, як наш вчитель, який нас багато чому навчив, а ми хочемо продовжувати його справу і надихаємось ним.
Любив приготувати щось поїсти теж на вихідних, він готував дуже смачно. Мріяли на старості років приїхати десь в село, <laughs> завести якесь господарство, вирощувати квіти. Діма хотів писати книги. Початок війни в нас застав вдома. Діма готувався на роботу десь, мабуть, о п'ятій ранку зателефонував йому знайомий і сказав, що все, почалася війна, тому що в Миргороді вже прильоти. Він зразу зателефонував на роботу, сказав, що його сьогодні не буде. Почав телефонувати нашим членам організації, які приходили до нас на навчання. Зібралися і поїхали до штабу тероборони. Спочатку вони були в штабі тероборони, потім на Харківщину виїзди були, а в листопаді 2022 року він перевівся до 3-ї ОШБ. Був командиром відділення і займався інструкторською роботою, готували особовий склад до бойових виїздів. Вирішив перейти до 3-ї ОШБ, тому що він хотів брати безпосередньо вже участь у боях. І на той момент, коли він приймав таке рішення, ще ніхто не думав, що нашу полтавську тероборону будуть залучати до першої лінії бойових дій, взагалі на нуль. Йому в 3-й бригаді подобалися саме колектив, люди, що там оцей дух єдності, братерства, допомагає кожен один одному. Більше хотілося навчань на той час, щоб проводили тренування, навчання. Проблема така, що <laughs> неспівставлення кількості зброї, кількості людей з боку Росії і з нашого боку, звісно, це в них набагато переважає. Що він говорив, багато артилерії, багато зброї, багато людей, тільки не в нас. Він завжди був принциповий і справедливий, вірний своєму слову. От він завжди, що він говорив, те він і думав, те він і робив. От такого, що він там щось сказав і не зробив, такого не було. Завжди намагався втілювати свої плани, доводити до кінця свої дії і завжди намагався в усьому, за що він береться, бути найкращим. Чи то навчання, чи то ремонт якоїсь техніки, чи то робота.
З перших хвилин нашого протистояння, я тільки так можу сказати, ми дуже швидко згуртувалися. І щоб ви розуміли, вже за годину, от в 5-6 ранку, ми вже були у воєнкоматі. Мені поновили звання і Сказали, їдь на пункт дислокації, де нас збирали. От я приїхав і вже там побачив Юденка Дмитра. Ну, я з ним був знайомий і до того, до цієї події, до початку війни, але не думав, що він буде у мене замом. 25 лютого нас вивезли у поле. От, і сказали, що це наш участок. Ну, ми першою справою ми окопались. От, нам залишили якусь палатку, подобіє палатки на взвод. Ну, це, як ви розумієте, була зима. От. І одна буржуйка, яка стояла на вході, а палатка була, ну, внутрішня частина. З усім лічним составом Дмитро працював в любу погоду і в любу нагоду. Щоб ви розуміли, він, мабуть, не бачив себе в якості ще когось. Він преподносив і, ну, вкладував душу. Щоб вберегти життя бійцю, йому треба не просто володіти зброєю, а треба вміти окапуватися. І це треба робити дуже швидко, бо ти не можеш знати, яка в тебе там ділянка. От. І він розказував, як це треба зробити. Тобто у кожного з нас була саперна лопатка. Хоч на штик, хоч на півштика, але це дуже робиться швидко.
Укріпляємося.
І це було розказано. Потім, який повинен бути окоп, яка повинна бути сектор обстрілу, як це все визначить, оце все він розказував, бо він це знав. Він це знав, мабуть, ще з 2014 року, бо він, ну, скажімо, цим жив в якійсь мірі, завжди вірний.
Я думаю, що він так і залишився. Ну, а запам'ятався любов'ю до життя. Ну, він не з тих, хто прикриє спину і не буде дивитися із-за угла, чим закінчиться, що і як. От. І я вам скажу, ну, всі хлопці, які були зі мною, всі 28 чоловік, ми прийшли з першої хвилини, з першого дня, і друг за друга ми стояли. Так як він писав рапорт на десантно-штурмову групу, або батальйон, або я не пам'ятаю, на Азов він просився весь час. А Діму, виходить, вже я навіть не пам'ятаю, як його забрали, що він, ну, так якось, ну, я навіть не замітив, коли він тільки узнав, що його вже перевели в третю штурмову. Це та людина, яка хотіла от бути на самому гострію.
Діма загинув 6 травня під час штурмової операції в селі Іванівське Бахмутського району. Ну, він дуже переживав, ідучи на цю операцію, він мені говорив, що планується така штурмова операція, і вона дуже складна, тому що, ну, знову ж таки, у ворога дуже велика перевага в техніці, в артилерії, в людях. У нас артилерії набагато менше, тому потрібно заходити в тили для того, щоб вибивати ворога, і це дуже складно, і буде багато втрат. І він мені говорив, що на 90%, що я можу не повернутися з цього штурму. І мені говорили, що побратими, група пішла, дві штурмові групи, і коли вони рухалися, потім Діма пішов трішки вперед пройти, щоб подивитися, чи безпечно рухатися особовому складу далі. І вибухова травма написано у висновку ВЛК, що це була вибухова травма.
Як похорони відбулися, я такий кажу, давайте, я тоді був на лікуванні після поранення, я такий кажу, давайте робити вишкіл, давайте робимо пам'ять Діми вишкіл, тому що організація не повинна помирати.
Настя, лестница, контролируй коридор. Коридор. Лестница. Коридор.
Типу, ми маємо далі тренувати людей, ще нічого не закінчилось, давайте готуватися, давайте збирати навколо себе людей, тому що це Діма цим займався, Діма це робив, і якщо, типу, не буде отакої активності, як в нас була, коли, типу, Діма цим займався, це, ну, типу, це не йде, бо я не хочу, щоб, скажімо так, ну, люди не були підготовлені, і там от як 24 числа все стається, а ніхто нічого не знає. Типу, я не хотів би цього. Я, скажімо так, Діма мене навчив тому, що треба готуватися, треба знати, що робити, треба бути в курсі подій. У нас в чаті, типу, по-моєму, сапер, да, наш сапер взводу, який був і сапером у нас в організації, пише, типу, я зараз пам'ятаю, як там було, по непроверенной информации Демон, возможно, 200. От. І я все повідомлення вчитуюсь тільки фразу «по непроверенной». Того, що, типу, мені не хотілося взагалі вірити, що, ну, я такий, типу, та ну ні. Ну, це Діма. Типу, Діма, він, ну, знає, як все робити, знає, як от, що робити, як діяти. Типу, та ну ні, ну це якась, типу, фігня. І я почав, типу, писати своїм друзям, які також в третій штурмовій, кажу, типу, а що у вас? Типу, вони знають, от, якась інфа є, мені кажуть, ща ми перепровіримо, ти просто, типу, там, він в іншому батальйоні. От, і, ну, я такий, типу, і я просто лежу, типу, і я розумію, типу, що це тільки в нашому внутрішньому чаті, що це нікуди ще не пішло, там, типу, що я так розумію, що ні дружина не знає, нічого цей. От, і я просто такий сиджу і такий, так, ну, типу, чекаємо, типу, чекаємо, все повинно, ну, типу, все, ну, все може ж, це, типу, там, блін, та скільки людей з позивним «Демон», типу, ну, я от так от просто сидів і такий думаю, ні, ну, типу, ні. От, а потім мені вже пишуть, що це подруга, яка у мене була в нашому такмедом, вона перевелася це ж в третю штурмову, вона була в батальйоні. Вона каже, я по своїм запитала, типу, да. Типу, я такий, типу, угу. Я просто вийшов з госпіталя і просто кудись пішов гуляти. Ворозкол став як ідея і як організація, скажімо так, таким способом от, розуміти, що Діма поруч, що от ми вчимо, як він навчав, і ми робимо так, як от він хотів, щоб це було і існувало. Стосовно цього бою, де він загинув, то там просто, от знаєте, як то кажуть, все проти нього було. Тому що їх було двоє з його відділення, і його напарник, коли вони вже були на місці, вони виходили з ББМ-ки, чи з БМП, я не пам'ятаю точно, і він підвернув ногу. Тобто Діма залишився з чужим відділенням, Без своїх груп і, я так розумію, типу, без чіткого прикриття. Бо коли там пацани, які розповідали, як його, як саме настигла його смерть, то він просив прикрити, тільки побачив ворога, як мені розказали, типу, хотів стріляти, а той вистрілив першим. І, типу, все. І не зі своїм підрозділом, ну, не зі своїм відділенням. І той чувак, який з ним був, його там напарник, він підвернув ногу. І ще й Діма писав, що з цього штурму можуть багато хто не повернутися. І, ну, типу, як мені розповідали, то це в нього поранення було в серце, здається. Мені казали, що в шию чи в серце, що він просто стік кров'ю. Тому оце, хто в штурмовому евакі був, що він казав, що моя рота його діставала, ну, хлопці з моєї роти його діставали, каже, евакуація займала 2 години. Для поранення такого плану, серцево-легеневого там, або артеріального кровотечі, 2 години це, там, це до побачення вже, бо ви просто стікаєте.
Це постійне відчуття, що щось може трапитися тих, кого чекає, воно постійно переслідує. Немає моментів, що ти розслабився, що щось безпечно, тому що навіть перебування в тих же ж містах прифронтових – це також небезпека кожен день, кожну секунду. Це була субота, ще зранку, десь о 8:30 він мені записав відео.
Доброго ранку, кошенята. От. Гарного вам дня, я вас люблю, цілую. Зв'яжемося десь дня через два, мабуть.
Ну, я якось думаю, так, ну, пройде декілька днів <laughs> і все, тоді буду ж чекати. Потім воно прийшла ця субота, вже неділя, думаю, ну воно ж якось вже цей другий день доходить до кінця, завжди ж дивлюся, чи немає Діми на зв'язку, його на зв'язку не було. Потім я в соцмережах побачила, що ну, рідні, ну не рідні, близькі, знайомі почали писати про можливу втрату там друга, такої великої людини. Якось воно вже сумніви заклалися, і я почала переживати, тому що ну, так співпідставила ці дані. Потім дізналася, так через соцмережі там направляла на навчання Дімині всякі роботи, тому що ж він особисто цього зробити не міг. Ну і випадково там побачила, що така новина, що Діма загинув. Це розпач. Розпач і безпорадність, тому що ми з Дімою завжди думали, що ми керуємо своїм життям. Тобто ті вибори, які ми робимо, воно впливає на наше майбутнє, і ми самі обираємо, самі керуємо. І В ситуаціях багато, таких різних було ситуацій, завжди я йому допомагала, і ми разом виходили з складнощів, з труднощів. І я думала, що я завжди йому зможу допомогти. І розуміння того, що ти нічого вже не зробиш. Так. Просто безпорадність, що ти тут, а він вже там. Ти його не спитаєш, як ти. Не скажеш, що не підтримаєш його ніяким чином. І не повернеш все назад. Я плакала, і дитина це все почула, підійшла, запитала, що сталося. Я їй спочатку не наважилась сказати, я думала, що скажу пізніше. Але потім вона вже пізніше до мене підійшла і сказала, запитала: мама, ну чому ти плачеш, тільки скажи мені правду. Я так подумала, що, ще вона так от по-серйозному: мама, ну скажи мені тільки правду. Якщо я зараз, мені все рівно колись прийдеться їй це сказати. І якщо я зараз їй збрешу, то як же вона потім буде мені довіряти? Якщо я зараз не наважусь, то як я наважуся потім? І я подумала, що разом нам це все пережити буде легше, тому що якщо я не скажу зараз, то далі я не знаю, як на це наважитися. І я сказала. Теж дуже розплакалася, і Діма, коли їй було 2 рочки, на день народження дарував їй будиночок такий картонний. І вона зразу пішла в той будиночок і там плакала, я до неї підійшла, ми обнялися, поплакали разом. Тут я її намагалася заспокоїти, що тата фізично не з нами, але він завжди в нашій пам'яті, він завжди з нами, завжди нас любить. Він нас захистив, захистив наш будинок, щоб росіяни не прийшли сюди. І по-іншому ніяк. Іншого вибору не було, тому що він турбувався за нас. Потім вона попросилася заночувати в тому будиночку, і ми спали в тому будиночку. Вона досі часто по вечорам плаче, пише листи. У нас на кухні є поличка, де фотографії Діми і Жені і їхні нагороди. Якісь такі речі. Діма дуже любив колекції танчиків збирати. І такі пам'ятні речі на тій поличці. І я помітила, що вона пише йому туди листи, малюнки про те, що вона помститься, і про те, що Україна обов'язково переможе, що його жертва була не дарма. Він мене дуже багато <laughs> чому навчив, подякувала, не знаю, за все, тому що він мене навчив бути впевненою в собі, навчив завжди намагатися бути кращою, вчитися, розвиватися, не сидіти на одному місці, Донька у нас разом — це найбільше щастя. Наша спільна донечка. Ну і завжди я відчувала захист і тоді, і зараз. Я завдяки йому познайомилася з дуже багатьма гарними людьми.
Сонечко, доброго раночку. Сьогодні у нас такий гарний день сонячний. Сподіваюся, у вас також. <laughs> Все, я вас люблю. Цілую.